Сьогодні я хочу поділитися з вами звісткою, що зворушила до глибини душу. Це сталося зовсім нещодавно, на святій горі Афон. Там, серед тиші й вогню духу, двоє монахів побачили одне й те саме видіння, видіння, у якому Господь відкрив їм долю України. І лише пізніше, коли вони зустрілися, з подивом зрозуміли, що бачили одне й те саме, наче два дзеркала, в яких відбилася воля Божа. Один із них розповідав, що під час молитви перед іконою Богородиці раптом усе навколо наповнилося сяйвом. Небо відкрилося, і він побачив землю українську, вкриту ранами, але над нею стояв Спаситель в оточенні світла, а навколо ангели, що тримали в руках мечі, опущені донизу, бо наставав кінець війни. Голос з неба промовив: «Силою зла вони впадуть, і світло мого миру покриє цю землю». Другий монах у ту ж саму ніч бачив видіння подібне. Йому з'явився архангел Михаїл у променях вогню і сказав: «Боротьба ще триває, але меч правди уже піднятий. Господь не залишить Україну. І незабаром на цій землі пролунає спів радості, бо мир Божий спуститься, як роса на траву після бурі». І тільки через кілька днів, коли ці двоє зустрілися на подвір'ї монастиря, кожен почав розповідати про своє видіння. І обоє завмерли, бо зрозуміли, Господь говорив до них однаково. Це був знак, подібний до тих, про які сказано в Писанні, коли Христос двічі повторював «Істинно, істинно кажу вам». Бо коли Бог повторює слово, воно стає печаттю вічної правди. І тепер я, як священник, стою перед вами, щоб донести цю благу звістку. Бог підтвердив, що зло, яке прийшло на нашу землю, не встоїть. Воно впаде не від сили людської, а від сили Божої. Бо руки, що моляться, сильніші за руки, що несуть зброю. І Господь бачить кожну сльозу, кожен подих, кожну матір, що молиться за свого сина. Так, боротьба триває, але в духовному світі вже пролунало рішення. І світло перемогло темряву. Як сказано в Євангелії, і світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Те саме світло тепер простягається над Україною. Ми не повинні зневірюватися, бо мир уже на порозі. Господь показав монахам Афону, що земля наша очищується, як золото у вогні, і ті, хто сьогодні плаче, скоро будуть тими, хто сміється. Бо зло, як дим, розвіється, і на місце руйнування прийде відродження. І в серцях людей знову запалає любов, не холодна, не крихка, а справжня, освячена болем і вірою.
Ми маємо витримати ще трохи, бо дуже-дуже скоро, саме так було сказано у видінні. Настане день, коли мечі впадуть із рук, і над Києвом, над усіма містами України пройде тиха благодать миру. І люди, що нині в темряві, піднімуть очі й побачать, що світло повернулося. Не бійтеся, народе мій, бо Господь не забув вас. Він чув молитви з домівок, з окопів, із зруйнованих храмів. І всі вони піднялися до неба, як фіміам. І Бог відповів. Він показав двом праведникам одну правду, щоби ми всі повірили. Бо коли двоє бачать одне і те саме, це вже свідчення Духа Святого. І сьогодні я кажу вам те саме, що промовив Христос. Істинно, істинно кажу вам, перемога не за мечем, а за серцем чистим. Не за тими, хто творить зло, а за тими, хто любить, прощає і стоїть у вірі. І коли цей час настане, а він уже дуже близько, Україна стане землею благословення, і мир Божий буде, як ріка, що напуває всі серця. Пам'ятайте, Господь завжди приходить у найтемнішу ніч. І зараз, коли здається, що темрява густа, як ніколи, це означає лише одне – що світанок уже поруч. І промінь нового дня торкнеться кожного дому, кожного серця, кожної душі, що не втратила віри. Моліться, брати і сестри, не словами лише, а всім серцем. Бо кожна молитва – це камінь у стіну миру, яку будує Господь над Україною. І коли стіна ця стане повною, зло впаде остаточно. Бо так вирішено на небі, і як колись ангели співали «Слава вовишніх Богу» і на землі мир, так зазвучить і над нашою землею. Дуже скоро. Справді, дуже скоро. Бо те, що побачили монахи Афону, було не просто видінням, це було пророцтво. Знак із неба, що Господь уже простягає руку до нашого народу. І тепер лишилося нам одне – стояти у вірі, не зневірятися, не гасити вогню молитви, бо від того вогню розгориться світанок України. І я свідчу перед вами, Господь сказав двом монахам одне слово, і це означає, що його воля тверда. Як двічі Христос сказав «істинно, істинно», так двічі підтверджено і це слово про перемогу, про кінець страждання, про мир. І коли настане цей день, ми зрозуміємо – всі випробування були шляхом до очищення, і вся земля, зранена війною, знову стане квітучим садом, де люди братимуться за руки і дякуватимуть Богові за те, що Він не залишив нас. Так буде. І нехай ці слова, мов тихе світло, увійдуть у ваші серця, бо вже почуто на небі «Мир мій даю вам». І цей мир зійде дуже скоро на Україну.